Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо про нас і що ми знімаємо. Самі розкаже, що ми знімаємо, а я хто ми. Мене звати Христина. А як ви поняли, як ви поняли, мене звати Христина Соломія Соломія. Е, Мені десять, а Соломії одинадцять. Більше нічого нам про, на, про нас не що не треба знати.
Доброго дня чи ночі, що у вас там? Так ось, ми на цьому аккаунті, тобто ми дві дівчини, вирішили зняти серіал. Так ось, назва серіалу буде «Заплутана історія». Ми не знаємо, чи точно гарно вийде, просто не судіть строго, тому що ми цей серіал буде робити одна дівчина десяти років і друга дівчина одинадцяти років, тому, будь ласка, вибачте за косяки. В серіалі буде дві дівчини, це дві голов... два головних героя, але, можливо, будуть під'єднуватися ще якісь на пару хвилин, ну, ми це побачимо. Серіал буде викладений приблизно через два тижні, тому що ми на зйомку серіалу це йде багато часу, і це ж я вам не обіцяю. Я думаю, як ви поняли, це вже буде серіал по Майнкрафту. І зразу кажу, це серіал буде не вау, тому що ми починаємо і плюс ми ще не дорослі. Ну, що ще говорити, я не знаю, тому Христина, виходи на сцену. Ой-ой-ой, вибачте, у нас вийшли технічні шоколадки, і вона зараз не може записати голос. Як вже вона сказала, у нас нам про все, що про нас є, але е, все гучніше, що де хто, що кого звати, е, все, все про все буде у описанні відео. Кстати, у нас появився телеграм-канал, у якому буде більш про серії. Ось такі справи, тому до побачення.